Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Британський прем'єр Ріші Сунак вирушив до Сполучених Штатів Америки, буде з Джо Байденом говорити про ці от підводні човни, які Британія, Австралія, Сполучені Штати будують для протидії зростаючому впливу Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Отак це офіційно заявлено, але чи правильно я розумію, що, напевно, все-таки британський прем'єр з американським президентом будуть говорити і про те, як не допустити, щоб Китай все-таки підтримав у цій війні Російську Федерацію зброєю? Бо, ну, нам це є найстрашнішим у разі, якщо все-таки Путін отримає від Сі Цзіньпіня те, що зможе продовжити російську агонію, московську агонію. Нам би, звісно, хотілося якомога швидше, але з розумінням того, у разі, якщо китайська зброя прийде до Російської Федерації, то, ну, буде нам важче. Нам цього точно не потрібно.
Сто відсотків. Нехай Китай займається Тайванем, при всій любові і повазі до Тайваню, ми в них віримо, але сюди нам ще зараз панду з драконом притягувати точно не хочеться і не треба. Але в мене є інсайт від західних дипл... не дипломатів, від політиків, конгресменів, що зараз піднялося питання обговоренню, якщо Китай буде якраз таки тягнути сюди свої руки довгі геополітичні, то Штати дадуть Україні довгі ракети, якими ми зможемо спершу звільнити дуже швидко Мелітополь, а далі з Мелітополя тримати під вогневим контролем і територію військових баз Криму, і російський флот. Це такий натяк Сполучених Штатів, якщо для Китаю, якщо вони сюди будуть лізти, то Росія програє однозначно, причому все те і дуже швидко, що найголовніше, дуже швидко. От, а все, все те, що тільки може, бо дуже важливо для Китаю це не програш Росії. Вони бояться, що якщо автократії почнуть сипатися, це буде в тому числі мати вплив і на їхню автократію. І вони за це переживають, вони за це дуже бояться. Китай боїться зараз найбільше програшу тотального Росії і приниження Путіна як диктатора. Ну, власне, все те меню, яке нам сьогодні і потрібно. Але Китай не хоче втрачати Україну як геополітичного союзника, як торгового партнера і як країну, з якою вони планують насправді дуже багато співпраці. Тому вони хочуть і з росіянами, і з нами дружити, але, типу, вони бачать нічию, типу, там на поверненні на кордони двадцять другого року, що насправді не влаштовує Україну, тому що Україну така нічия точно не влаштовує. Росія перша почала війну, і вона перша за це повинна буде поплатитися. І це якраз таки наша ціль, до якої, до якої ми впевнено йдемо. Більш ніж певний, що ми її досягнемо, тому треба буде переконати Китай, в тому числі таким шантажом, який сьогодні, скажімо так, не на камеру говорять деякі вашингтонські друзі, це нормально.
Пане Миколо, чи правильно я розумію, якщо умовно завтра я дізнаюсь новину про те, що е, домовлено про зустріч між Путіним і Сі Цзіньпінем, то умовно післязавтра ми отримуємо від Сполучених Штатів Америки атакамси на триста кілометрів?
Ні-ні-ні, не так. Тому що, знову ж таки, Сі Цзіньпін може приїхати, оформити здачу Путіном земель за те, що навіть те, що Китай качає ситуацію, це ж теж не просто так. Війти другим номером в програшну війну теж стоїть дорого. Сі Цзіньпін ввійшов. Відповідно, частина Сибірі попливе в довгострокову оренду на п'ятдесят-шістдесят років. Інститут топономіки китайський вже запропонував е, такі міста, як Владивосток і Хабаровськ, вже називати китайськими назвами. Тобто всередині Китаю вони вже не будуть ні Владивосток, ні Хабаровськ. Старі китайські назви двохсотрічної давнини повертаються. Це говорить про те, що ці території будуть реінтегровуватись, і добро на це вже отримали. Ну от, а тому Сі Цзіньпін може приїхати, приїхати в Москву, забрати своє. Це не значить, що він приїхав щось віддавати. Візит, скажімо, це негативний сигнал для України, але точно не є однозначно антиукраїнським. Сі Цзіньпін може приїхати, в тому числі для Путіна, натиснути, щоб той завершував війну. От, але це не, не означатиме входження Китаю в війну, це точно. От коли поїдуть потяги з, зі зброєю, танками в Білорусі, в Росію, да, тоді це буде повний виклик. В даному випадку це ще геополітична, політико-дипломатична гра.
Дякую за це уточнення, пане Миколе. І ні, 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 я ще вас не відпускаю.
Дякую вам.
Перепрошую, ще хотів би попитати по <laughs> решті наших союзників, бо е, маємо там певні ці вуличні заворушення, протести у Франції.
Я не викидаю.
Має президент Макрон з тим певні проблеми з ухваленням пенсійної реформи. І я бачу просто, як російські пропагандисти ну просто тішаться з того. От, мовляв, кажуть, дивіться, почалося. Союзники України мають власні проблеми. У, тепер вони сконцентруються на власних проблемах. І, відповідно, Україні точно от вже незабаром е, поменшає допомоги, ну, мовляв, не до України, тепер от буде світові. Наводять приклад Францію і ці от заворушення через пенсійну реформу. Наскільки, на вашу думку, в цьому праві російські пропагандисти?
Російські пропагандисти просто заблудші медійщики, які вже давно не знають, як управляються інформаційні потоки світу. Україна показала, як треба працювати з медіа у всьому світі, доносячи правду. І їхня брехня ніде сьогодні не, не є домінуючою навіть на території самої Росії. Найголовніше, що протести Франції давно тягнуться ще від жовтих жилетів. От всі дві каденції Макрона супроводжуються демократичними протестами меншості, яка не згодна з його рішеннями. Пенсійна реформа в тому числі має велику мільйонну підтримку, але не знищує його уряд. Максимум, точніше так, не знищує його президентство. Максимум, що вона може похитнути, це його уряд, де колишній міністр соцполітики ввійшла прем'єром тільки для того, щоб цю реформу і завершити. Тому, скажімо, він її давно обіцяв, це його обіцянка внутрішнім так званим олігархічним елітам, що він підтягне трошки вище пенсійний вік, зекономивши їм там сотні мільярдів євро. От, але мені здається, що Франція до цього вже давно була готова. Франція дуже соціалістична і соціально відповідальна країна, от, яка не любить приймати, скажімо так, послаблення позицій профспілок. Ну, от, особливо людей, які йдуть відпочивати, вони хочуть насолоджуватися своїм життям, проживаючи в цій насправді дуже комфортній країні.
Ну от, але я, я не бачу тут критичності. Аналогічна історія, коли казали, що Ріші Сунак чи Борис Джонсон, ну, от, забудуть про Україну, коли почнуться там непорозуміння між Євросоюзом, Британією та Північною Ірландією. І в Боріса Джонсона, і в Терези Мей, і в Ріші Сунака нормально все з Північною Ірландією, і нічого катастрофічного не сталося. Аналогічна історія тут. Чи, наприклад, якщо республіканці війдуть в парламент, все за Україну забудуть. Ну от республіканці вже третій місяць в парламенті. І що? Тому, насправді, Росія любить гіперболізувати. Ну, це типовий комплекс всіх диктатур. Ну, от в той же час вони не, не хочуть подивитися на ті проблеми, які є в них. Це, наприклад, неуправління своєю системою, неуправління до кінця своїми військовими і програш по тих фронтах, які вони почали в Україні. Тому я думаю, що порівнюючи Росію і Францію, в Росії в мільйон разів проблем більше, ніж, наприклад, в Макрона, Ріші Сунака чи Джозефа Байдена.